Моє вітання усім, хто до нас приєднався. Це проект «Четверта влада». І зараз із нами на зв'язку Сергій Томіленко, він голова Національної спілки журналістів України. Сергій Томіленко, сорок сім років, український журналіст, редактор, громадський діяч. Народився у Черкасах. Закінчив фізико-математичний факультет Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на журналістській роботі. Працював головним редактором обласної газети «Нова доба». Випускник школи сучасної журналістики, вивчав роботу місцевих медіа в США, Бельгії, Нідерландах, Китаї та Грузії. Має кваліфікацію тренера з практичної журналістики. Із квітня дві тисячі сімнадцятого року голова Національної спілки журналістів України. Сергію, вітання вам із Черкас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Оля. Да.
Ось вже два роки, як триває повномасштабна російська агресія проти України. Буквально кілька слів скажіть, як загалом війна позначилася і на журналістиці, як на професії, і на журналістському середовищі України загалом.
Ну, звичайно, що, на жаль, наші великі всі сподівання на те, що війна, повномасштабне вторгнення, це якийсь короткий період, це якийсь, якийсь жахливий сон, який скоро скінчиться. На жаль, воно не виправдовується, вже два роки йде повномасштабне вторгнення, і, власне, можна говорити, що саме вже війна або цей величезний опір агресору, він і визначає загалом ем, якби вектор руху і українського суспільства, і України, але загалом і журналістів, і медійного загалом простору. Ключове – це надавати українцям життєво важливу перевірену інформацію, яка допомагає знову ж об'єднуватися, чинити опір окупантам і водночас захищати свободи і захищати Україну.
Ну, я думаю, ми сьогодні більш детально поговоримо, що значить інформаційна політика на сьогоднішній день, якою вона була раніше, що ми не вгледіли, яких промахів допустилися саме в цій царині, що вона зробила можливою російську спочатку агресію в Донецькій, Луганській областях, а зараз і повномасштабну проти України. Я, власне кажучи, зараз хочу з вами поговорити про персоніфікацію, тому що про людей, да, тому що будь-яка професія – це люди. І е, варто, напевно, зазначити, що втрати для українських медійників почалися ще десять років тому під час Революції Гідності, де серед загиблих були і журналісти. Ну і російська збройна агресія повномасштабна, про яку ми говоримо, на жаль, збільшила кількість втрат, серед них є і наші земляки. Зокрема, я скажу кілька слів, рік тому під Вугледаром загинув наш прекрасний колега Павло Тимошенко, один із кращих телевізійних операторів в нашому регіоні, так це точно, а й на загал в Україні. Я провела з ним сотні прямих ефірів, сотні сюжетів відзняла.
Е, першого травня двадцять другого року загинув під Попасною Євген Старинець, він був менеджером філії Черкаси Суспільне. Ну і двадцять дев'ятого квітня вже двадцять третього року в Бахмуті загинув журналіст із Черкас Володимир Мукан, який працював у всеукраїнських виданнях і викладав в університеті Національної фіскальної служби в Ірпені. Скажіть, будь ласка, Сергію, чи можемо ми говорити на сьогоднішній день про те, скільки наших колег-журналістів зараз є загиблими у російсько-українській війні? І чи не думали ви, як голова спілки, запровадити нагороду якусь, якою нагородити посмертно абсолютно всіх загиблих на російсько-українській війні медійників?
Власне, дякую, да, за зараз данину пам'яті нашим черкаським медійникам, які є героями, і те, що дійсно ми зараз, коли говоримо за ту ціну, яку платить Україна, то з тринадцятого-чотирнадцятого року, коли вже Росія вела свою диверсійну роботу проти України, ми говоримо про десятки-десятки жертв і загиблих медійників. Коли зараз ми згадуємо і вшановуємо пам'ять загиблих медійників з часу повномасштабного вторгнення, то за даними Національної спілки журналістів України загалом загинуло понад вісімдесят медійників, шістнадцять журналістів – <clears throat> це безпосередньо наші колеги, які загинули, виконуючи професійний обов'язок журналіста. От, і це верифіковано, доведено. Велика група – це журналісти цивільні жертви, зокрема колеги, які загинули в Маріуполі або в інших містах під час російських обстрілів. І найбільша група загиблих – це наші герої, медійники, які загинули в лавах Збройних сил України. І, власне, от зараз ви трьох наших колег згадали, вони всі були мобілізовані, і вони в лавах Збройних сил України загинули. Я вдячний вам дійсно за цю пропозицію вшанувати спеціальною відзнакою кожного і передати родині кожного загиблого журналіста, медійника. Можливо, просто до такого рішення ми, ну, якось ще не прийшли з огляду на те, що, на жаль, війна триває постійно і кожного дня трапляються трагедії, на які ми маємо оперативно реагувати. Водночас для нас, як для журналістської спілки, дуже почетно, почесно і ем, є одним з пріоритетів – це підтримувати родини загиблих журналістів. І, відповідно, ми і заснували фонд пам'яті загиблих журналістів. Ми передаємо, збираємо кошти, передаємо родини, особливо дітям, певні стипендії, певні винагороди. І, відповідно, важливо підтримувати, навіть ми говоримо, ну, може, не завжди і там мова йде про винятково матеріальні фінансові кошти, а мова йде про увагу, бо знову ж родини повинні мати якийсь контакт із журналістським медійним середовищем, і колеги мають знову ж показувати, що якби ми пишаємось нашими героями і знову ж правильну професію обирали наші колеги. Також я хотів би ще, мабуть, доповнити, Антон Коцуконь загинув, він більше загинув все ж теж як військовий, але він був студентом, який здобував журналістський фах в Черкаському університеті. Це ще один наш колега, якого ми маємо пам'ятати.
Да, ми маємо пам'ятати кожного. Ну, тепер я з вами хочу поговорити про, власне, інформаційну складову цієї війни, тому що от і ваші колеги, і ви і на сайті, і скрізь говорите, що Росія з нами воює не тільки за допомогою зброї, а і за допомогою фейків. Але і не лише за допомогою фейків, тому що, ну, вже неодноразово було сказано про те, що ця війна, розв'язана Росією, Росією проти нас, вона є типовою гібридною війною за всіма ознаками, де надзвичайно важливою складовою є інформаційна війна. Інформаційна війна, як ми всі розуміємо, розпочалася не в дві тисячі чотирнадцятому році, і навіть не напередодні, а вона фактично ніколи не закінчувалася від дев'яносто першого року. Скажіть, будь ласка, Сергію, чому от ви аналізували, чому так, власне, сталося, що українська сторона не те, що не, не програла цієї війни, вона навіть не намагалася виграти її в росіян? Чому на наших українських теренах була величезна кількість українських телеканалів, які несли собі шовіністичні прокремлівські тези? І е, наша влада вдавала, що вона цього не бачить, чи вона дійсно цього не бачила. Яких помилок ми і на рівні державного керівництва, і на рівні медійного середовища, я і про себе говорю, е, зробили, для, що е, зробили можливою оцю російську повномасштабну агресію?
Ну, насамперед, звичайно, що вину за розв'язання безпосередньо війни, за обстріли, за е, от нинішню, ну, небачену, знову ж таки, в сучасному світі, неочікувану в сучасному технологічному якомусь світі е, війну несе російське керівництво, загалом і російське суспільство, і дійсно і спецслужби Росії, і всі, хто, е, можливо, культивував цю тягу до Радянського Союзу і в якийсь спосіб нарощував десь м'язи і, відповідно, хотів, якби мріяв про ось таке агресивне якесь там майбутнє для всього світу, де тиранія панує, а демократія програє. Напевне, Україна стала, як і загалом ми говоримо, цивілізований демократичний світ, жертвою цих уявлень, що все ж в цивілізованому світі, коли вже пройшли війни, світові війни, коли вже окопні ніби війни, це якесь вважається як дикунство, як якесь ретро, якісь, як, як історія, то ніхто не очікував про ось таку навіжену війну, яку можуть розв'язати. Відповідно, всі розглядали і в сусіда, хоч і небезпечного, там, великого сусіда, але, можливо, не розглядали загрозу як таку. І, відповідно, тоді демократія глобально, ми бачимо, весь світ виявився не готовим, бо фактично, знову ж, на ранніх стадіях можна було б, я думаю, якби і Європейський Союз, і Сполучені Штати, умовно, мінус двадцять років тому, коли був зародиш путінського режиму тощо, коли, якби, відповідно, утискували суспільство громадянське, там, опозиційні журналісти в Росії, то, можливо, на тій стадії меншими б зусиллями можна було в якийсь спосіб знайти там підтримку якоїсь демократизації або, принаймні, нейтралізації Росії для сусідів. Тут ем, глобально, коли ми аналізуємо події в Україні, то знову ж ми дивимося на політикум, то він теж був просякнутий багатьма зв'язками там із Росією, багато випускників знову ж якихось радянських вишколів, спецслужб, ка ге бе тощо. Тому це було дуже складно якось одномоментно розірватись, і Росія вміло спекулювала, власне, на якихось, на якихось певних елементах спільної історії, на певних міфах, які були свого часу культивовані тощо. Просто тут ми дійсно говоримо про те, що і Україна, і весь світ, він меншою мірою ем, захищав якось, знову ж, ем, ну, опирався дезінформації, опирався от цьому проникненню брехні, бо фактично, якби демократичний світ, він більше лібералізований, він ніби демократичний, він буржуазний в розумінні, що кожен платить ніби сам за себе, і відповідно і медіа, там, і журналісти мають теж шукати в, е, якби на ринку певні кошти, і ось ця модель не спрацювала. Правда не змогла сама себе захистити, а брехня, вона відповідно покладалася на величезні ось ці всі ресурси. Тому загалом ми бачимо цю ситуацію, але насамперед я би покладав відповідальність саме за, от, коли ми говоримо за повномасштабне вторгнення, коли ми говоримо, що абсолютно більшість росіян підтримують на сьогодні Путіна і його варварські методи, і варварську війну, я би покладав відповідальність на російських пропагандистів, бо фактично це вони якби підносили ось ці патрони, вони занурювали в цю всю ем, туман брехні, бульбашку пропаганди е, росіян, культивували мову ворожнечі, ворожнечі проти українців. І, відповідно, в той час, коли в перші дні, е, коли летіли ракети на Київ, на Черкаси, на Західну Україну, і всі українці були шоковані, шукали десь прихистку, і всі розраховували, що росіяни, родичі ті ж самі вийдуть на вулиці і скажуть «ні війні», то цього не відбулося. Відповідно, за це несуть вину розпалювачі пропаганди. І, зокрема, в Спілки журналістів України у нас є ініціатива на міжнародній арені, що має бути міжнародний трибунал над Росією, над Путіним, зокрема, і за злочини проти журналістів, проти свободи слова. І як один з елементів цього трибуналу мають бути покарані путінські пропагандисти за розпалювання війни.
Ну і українське суспільство, додам, не було готове, крім того, воно було тривалий час взагалі, я про керівництво зараз говорю, прокремлівське приходило до влади на прокремлівських гаслах, і ну, маємо, що маємо. До речі, я би сказала, що зараз кремлівська пропаганда, вона стала, от я таке росіянське слово вживу, ізворотливіє, тому що якщо раніше ця пропаганда вона була явною і очевидною, то зараз вона використовує українські акаунти в соціальних мережах. До речі, це ще одна проблема, про яку я з вами хочу поговорити, тому що якщо медійний ринок хоча б якось контрольований національним регулятором, то соціальні мережі не контрольовані ніким. Вона використовує українські акаунти під українськими ніками, під українською символікою і поширює такі різноманітні тези про те, що хай йдуть депутати воюють, я піду після того, як підуть якісь там політики, а звідки ми воюємо, яка взагалі стратегія і концепція цієї війни, а чого це на крові і так далі, і так далі. Скажіть, будь ласка, ми зробили висновки для того, щоб знову ж таки вберегти своє інформаційне поле від ворожих зазіхань, тому що в нас зараз, ну, питання стоїть дуже, ну, найважливіше для кожного із нас. Це питання нашої екзистентності і питання збереження нашої держави.
Ну, звичайно, що ми висновки і робили, і робимо, і хочеться все ж, щоб в рамках якби нашої програми дій було більше зусиль для захисту інформаційного простору, для підтримки загалом журналістів і медіа в опорі ворожій пропаганді, тій диверсійній роботі, яку, яку ви підкреслюєте, яку дійсно росіяни виконують в інформаційному просторі. Але сьогодні ми бачимо, що часто саме журналісти, редактори, наші колеги, які працювали все життя в журналістиці, вони більш свідомі в тому, як треба захищати і чинити опір про ну, ось цій пропаганді або диверсіям, ніж ми це бачимо на рівні певних урядових програм і от такої певної політики. Ми, зокрема, в Національній спілці журналістів України ми закликаємо уряд, команду президента розширити якби розуміння інформаційного простору і докладати зусилля не лише в підтримку національного телемарафону, який, безумовно, може розглядатися як один, єдиний голос влади, наприклад, голос президента, його команди, де в будь-який момент ми можемо звірити умовно якісь ключові меседжі, які йде від президента і його команди. Ми не заперечуємо право національного марафону, але ми все ж таки говоримо, що влада не має права обмежуватись лише марафоном. Влада повинна підтримувати регіональних мовників, таких як і телеканал ВІККА, як і телеканали в Тернополі, в Полтаві, має підтримувати національних мовників, онлайн-медіа, друковані ЗМІ, зокрема друковані на прифронтових і деокупованих територіях. Тобто там, де у українців є, відповідно, ну, і певний склалися підхід до отримання інформації, то це інформаційне меню і доступ до інформації уряд має допомагати і сприяти. На сьогодні, звичайно, ми не бачимо достатньо, що докладається зусиль. Редакції в Україні, на жаль, ми оцінюємо приблизно тридцять відсотків часу повномасштабного вторгнення медіа закрилося з огляду дефіциту коштів на рекламі, з огляду на бідність населення. І, відповідно, на сьогодні виживання медіа – це більшою мірою це донорські, міжнародні певні програми, зусилля самих редакцій. І ми вважаємо, що все ж більше могла би влада підтримувати, і мова не йде про прямий бюджет, український бюджет, а ми просто говоримо, що наша влада і наш уряд міг би бути лідером на міжнародній арені закликів до інших урядів і інституцій підтримувати українських журналістів. Оскільки цих закликів не звучить на міжнародній арені, тому недостатньо, ми бачимо, йде спрямування ресурсів. А те, що навпаки Росія, при тому, що вони мають необмежені бюджетні ресурси, технологічні ресурси, але в них це чітка є стратегія з, ну, от, отруєння кожного інформаційного якогось шматка, на який вони торкаються їхні там брудні руки, то це факт, і дійсно вони проникають і в соцмережі, створюють фейкові за анонімністю, за іншим. І навіть коли ми аналізували, і я з перших там годин, хвилин, там днів вторгнення на контакті з нашими колегами з Херсонської області, Запорізької області, з інших, які наразі, на жаль, але тимчасово окуповані території, вони чітко мені говорили, наприклад, як головна редакторка з Херсонської області, що я бачу, що в мене кожного дня додається в друзі в Фейсбук-групу місцеву, а потім там ще Вайбер-групу, додаються по сто невідомих запитів, дуже різке зростання, а потім я когось додала, не знаючи, якби до кінця ви не верифікуючи, і одразу він починає туди якісь сумніви, інше, тобто він зсередини починає вже якби підривати. Тому ми говоримо, що це цілеспрямована йде російська атака, інформаційна або маніпуляційна складова в них вона зведена до рангу державної воєнної політики. Відповідно, нам необхідно посилювати ось цей інформаційний опір, відсіч, професіоналізм, я вважаю, він достатній у медійників і загалом у сектору, але На волонтерстві це складно робити.
Ну, це неможливо зробити на волонтерстві. Я вам хочу сказати, що я взагалі думаю, що інформаційну безпекову політику треба зробити важливою такою складовою національної безпекової доктрини України. Ну, звичайно, свободу слова, функцію не тільки інформування, але й критики і соціального контролю ні, ніхто не відміняв, але ще раз повторюся, що нам зараз потрібно зберегти державу. І я в цьому контексті з вами ще хочу поговорити про журналістів. Ви, напевне, от бачите так само, як і всі ми, в мережах, як, ну, якесь конфліктне слово, сказане десь гаряче, чи то політиком, чи то воєнним командиром. Відразу підхвачується, от як гарячий пиріжок, шириться. Ну, Бог з ним, що в наших українських мережах медійних їх підхоплює ворог, наш ворог, і, звісно ж, вони все дивляться, все моніторять, аналізують і з усього роблять висновки. Як ви вважаєте, чи не повинні бути журналісти в поширенні такої інформації більш коректнішими, я би сказала, більш обачнішими, з урахуванням, що головна задача зараз не особистий бренд, бренд чи там, ну, прославити себе як медіа конфліктне, а головна задача – це збереження країни.
Я з вами погоджуюсь, що якраз кожен журналіст має бути відповідальним за, за результати своєї роботи. І, відповідно, от знову ж таки, я підкреслюю, що сенсаційність має уступ-, поступитися відповідальності, бо, очевидно, наша професія конкурентна, очевидно, що кожен журналіст, кожна медіа хоче бути лідером в інформуванні, в новинах, але на сьогодні відбувається зловживання ось певними технологіями цього миттєвого онлайн-інформування всіма месенджерами тощо, і, відповідно, накручуються, відповідно, це ми бачимо заголовки в Ютубі тощо. Це з одного боку алгоритми соцмереж, які ну, знову ж заохочують там інтерактив, взаємопов'язаність, і на цьому працює вся ця система. Але коли ми говоримо про такі чутливі якісь теми, про якісь те, що необережне слово або інше, воно має призвести до якихось наслідків, до дійсно до якоїсь напруги, до, ем, до певних трагедій, то ми маємо зважати ось ці всі слова. Але знову я думаю, що ми всі вчимося, ми вчимося і теж на прикладах, і журналісти, і, і обмінюємося якимось досвідом, розуміємо про дуже складні якісь моральні, етичні виклики. На сьогодні я знову ж хотів би, наприклад, привернути увагу до одного з базових зараз пріоритетів спілки журналістів.
Це відродження місцевих газет на прифронтових і деокупованих територіях.
Єдине джерело інформації по факту, да, на сьогоднішній день.
Так, є, да, так, ми підкреслюємо, що умовно, от коли ми з вами там по Зуму, по інтернету спілкуємось, коли є певне мовлення, люди можуть телевізор, слава Богу, немає блекаутів, то умовно вже в поруйнованому Ізюмі або ще більше поруйнованому Оріхові, який за два кілометри від безпосередньо зі-, лінії зіткнення, і я м, був минулого року от в Оріхові, реально люди живуть вже другий рік в підвалах, в них немає реально електрики, в них немає можливості, ну, якби, своє медіаспоживання в них зводиться лише до газети за умов, якщо цю газету рятувальники, солдати, волонтери доставлять. І, відповідно, на сьогодні я дуже гордий, що за різними програмами, за різними міжнародною підтримкою, але ми змогли відродити, дати, перезапустити, відродити тридцять от таких газет в Харківській, Запорізькій, Херсонській, Чернігівській областях тощо. І це дуже часто дійсно єдине джерело інформування. Якраз ми теж розглядаємо це питання відповідальності у наших колег-журналістів, щоб вони перевіряли інформацію, щоб вони чутливі теми, чутливі суперечки дуже м, коректно порушували. Бо, зокрема, наприклад, в тому ж Ізюмі, от я спілкуюся з головним редактором, і він теж говорить, що в Ізюмі велике, ну, перегріта, чи в Херсоні перегріта атмосфера. Люди, які були під тимчасовою окупацією, вони дуже м, якось агресивно, чутливо ставляться до тих, хто виїжджав на момент окупації.
Агресивні. Да.
Відповідно, є дуже там якісь звинувачення: ви колаборанти, а ви зрадники, ви не вірили, ви інше. При тому, що якщо розбиратися, то найчастіше конфліктують між собою люди, які не робили нічого поганого ні для України, нічого, але от в них психологічно нестійкий якийсь характер, ну, який є результатом саме ось цієї тимчасової окупації, російського вторгнення.
Угу.
І тому саме журналісти, вони знову ж таки на цьому прикладі, або вони можуть загострити напругу і призвести дійсно до конфліктних, до бійок людей, до бойкоту, до меганапруги, або вони можуть бути майданчиком згуртованості, розуміння.
Угу. Зняти конфлікт, злагодити.
Тому якраз зараз відповідальність дуже важлива.
Або консолідації думок. Да, це дуже важливо. Ну і ще на, вже наостанок я, власне кажучи, не стільки питання, скільки, можливо, прохання, тому що воно не за адресою. От буквально не щодня народний депутат України від Черкащини Сергій Рудик, ви знаєте про те, що він зараз військовослужбовець, служить у лавах Збройних сил України, виставив в своїй соцмережі відео про те, як він їде українською територією, але близько зона бойового зіткнення, це неважливо, яка область, уявно там, скажімо, Запорізька, і от в автомобілі там українського контенту, українських радіостанцій немає зовсім, зато на всю там лунає оце чи російські, чи, чи ДНРівські, чи Бог знає яке радіо, їхні пісеньки і так далі. І це все те, що споживають наші люди, українці на тій території. Ну, якщо, ну, ми зі свого боку теж будемо про це говорити, якщо у вас буде змога там спілкуватися у Верховній Раді з головами комітету, з народними депутатами, то це питання, ну, ми вже не можемо ставити, чого цього не було зроблено з дві тисячі чотирнадцятого року, чого не знищили ті вишки. Але от зараз, на жаль, вже в контексті боротьби з наслідками ми змушені, ну, ми маємо просто про це ставити питання, тому що ми знову будемо програвати на цьому фронті.
Я погоджуюсь, що якраз це мовлення, особливо в прикордонні і прикордонні з тою ж самою Білоруссю, коли ми говоримо про Волинь, про Рівне, так не говорячи про інші, про схід, південь, то на сьогодні знову ж ми бачимо, коли Росія, вона все вкладає в те, щоб поширити цей сигнал, на жаль, ми говоримо, що Україна тут не допрацьовує, тому тут важливо розвивати, і я, зокрема, дуже горжусь нашими колегами, які в Херсоні зараз розвивають перший місцевий мовник, вони з захищеного місця, ніхто не знає, де ця редакція знаходиться, ми допомагаємо журналістам, редакціям, але це дуже важливо, щоб українець мав доступ до українського слова і був включений в український простір.
Да.
Тому це, звичайно, інформполітика, інформбезпека – це складова опору агресії і складова перемоги України.
Ну що ж, я вам дякую. Якщо я у вас щось важливого не запитала, ви хочете сказати нашій аудиторії, то маєте таку змогу, бо ми закінчуємо.
Я Я хочу передати вітання рідній Черкащині, рідним черкаським журналістам, витримки всім журналістам і журналісткам, медіапрацівникам і довіри аудиторії. Хотів би, щоб глядачі теж розуміли, що за кожним журналістським матеріалом це дуже велика робота, складова великого редакційного колективу. Якщо є якісь огріхи, то їх не треба якось дуже на них концентруватись, а загалом підтримувати один одного. І ще раз хочу наголосити, наше базове гасло «Журналісти важливі», і, відповідно, наша робота дуже важлива в захисті України. Дякую.
Ну що ж, дякую вам за це інтерв'ю. Сергій Томіленко, голова Національної спілки журналістів України, сьогодні був з нами на зв'язку. Спасибі ще раз. Приїздіть до рідного міста, приходьте до нашої студії. Вам дякую, що дивилися, і прощаюсь до нових зустрічей у ефірі.
Спасибі.